Якщо ви обстежуєте, встановлюєте, виконуєте технічне обслуговування або відстежуєте роботу сонячних панелей або фотоелектричних систем, тестер освітленості Fluke I R R один SOL дозволить вам вимірювати чотири ключові параметри, необхідні для роботи, за допомогою простого у використанні інструмента. За допомогою тестера Fluke ви можете проводити вимірювання інтенсивності світлового потоку у ватах на квадратний метр. З новим приладом Fluke вимірювати температуру навколишнього середовища на панелі зараз легше і швидше, ніж будь-коли. Fluke I R R один SOL – це єдиний тестер, який може вимірювати температуру без зовнішнього давача завдяки інноваційній технології Fluke на основі вбудованого провідникового температурного сенсора. Для досягнення найвищої точності температуру також можна вимірювати за допомогою зовнішнього температурного сенсора. Вбудований компас дозволяє вимірювати та документувати орієнтацію даху або ділянки. Сенсор нахилу слугує для вимірювання кута нахилу сонячної панелі під час огляду, встановлення або налаштування установки. Тестер освітленості Fluke надійний, міцний, компактний і має ергономічну конструкцію, завдяки якій він зручно лежить у руці. Висококонтрастний рідкокристалічний дисплей та великі читабельні цифри на дисплеї забезпечують відмінну видимість навіть при яскравому сонячному світлі. Прилад постачається у зручному чохлі для транспортування. З Fluke I R R один SOL ви можете виконувати вимірювання всіх важливих фотоелектричних параметрів, необхідних для встановлення, інспектування та звітування про роботу фотоелектричних систем за допомогою одного зручного приладу.